Повертаємося ми в гру 7 Days to Die. Мене після перезагрузки чомусь викинуло з цієї бази торговця. Мабуть, там не можна було зберігатися. Тому зараз ми будемо шукати собі прихисток, бо скоро ніч буде, вже 20:45. А це ми куди біжимо? Це ми там, де копали, да, походу? Да, от звідси ми прибігли, тут ми копали. Я не знаю, тут щось є, якийсь будиночок, пішли подивимось. Чи що воно там на карті позначено було? Тут є авто. Його можна полутати? Можна. Якийсь світ гвинтівок. А що це таке? Це журнал покращує майстерність. О, так давай почитаємо. Це заберемо. Ой-ой-ой-ой-ой, хто такий громкий? Офігеть, яке воно страшне. Та ні, я думаю, що ми справимося. Не такий він уже й великий там. Та ні, він зовсім невеликий. А ні, зараза, глянь, він мене б'є. Руки загребуще. Ти чо? Демон. Ах ти собака. Все, да, вбив тебе. Але налякав трошки мене. Так, знаєш, що мені потрібно? Якусь кирку, чи тут її немає, що це ми збираємо? А, це каміння, звичайне. Ого. Що це тут? Щось мертве було, да? У вас занадто багато предметів в інвентарі. Та підождите. Зараз ми розберемося. А, кістки дали. Підібрати стілець. Угу, він тут спав, виходить. Може, я тут посплю. А тут взагалі є якесь ліжко? Бо я навіть не пам'ятаю. Так, блоки, блоки. Двері. Слухайте, я не бачу взагалі тут ніякого ліжка. Блок земельних претензій. Ну, давай зробимо. Я не знаю, що таке земельні претензії, але мені знадобиться, мабуть. Так, що це у нас таке? Комплект кийка. Ми нічого не можемо розібрати. Які тут рецепти є? З кісток. Кістяний ніж, консерв, клей. Ще непонятно. Кістки, коротше, поки що я не бачу з них користі, якщо чесно. Тому поки викидаємо. Там, якщо що, наберемо. Так, це воно на карті позначалося? Да, це воно така палатка невеличка. Ага, вон ще якась іде зомбачка.
Ай, у мене коліно зломане чи що? Це мені треба було шину зробити, але... Шину можу зробити. Шматок тканини, клейка стрічка в мене немає. А бинт медичний я не можу робити. Слухай, це як... А, мені ще води треба попити. Ой, які проблемки починаються. Їжа, вода, так ні, 49, а що тоді означає? Чи це кровотеча? Так давай ми тоді забинтуємось. Як тебе використати? А, це я перелом забинтував. Ну, теж непогано. Блін, щось тут зомбаків дуже багацько, ні? Пішли туди, там щось є. Якась цей будівля. Іди сюди. На, получи. Все, крякнула, до побачення. Що означає оця капелька, яка там? А, бракує стаміни. Не розумію. Тут можна якось підвести, подивитися? Не можна. Ну, в мене ж дивіться, якщо що, то в мене води 48 зі 100. Боже, що за звуки? А, це якийсь будиночок. Ні, я не цю бачив, я десь бачив якусь розвалину, щось таке. А, це був паркан цього будинку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Тут можна цікаво переночувати. Що взагалі от робити вночі? Чи типу тут не можна спати? Ого, 4 цих скелета. Я думаю, що мені тут будуть не раді. Пішли звідси. Ух ти, зараза напугав мене. Та скільки ти ви не бить будете, сволочі? Та бий, а що таке? Стаміни зовсім нема, да? Скотиняка така. Вбив. Блін, там ще один іде. Ай-яй-яй, щось ночі тут взагалі небезпечно. Ночі тут взагалі небезпечно. Треба звідси тікати. Але, блін, стаміна, це, мабуть, із-за того, що в мене перелом вона падає. Ой-ой-ой-ой-ой. Я так думав перечекати у цього торговця, але мене чомусь викинуло звідси. Так, оце давай зразу викидаємо. Воно мені не треба. Це що?
Насіння теж давай викинемо. Вони і так уже перевес. А бинти я не можу, да, робити, виход. А, я можу звичайні бинти робити. Шматок ткани. О, підожди, а по скільки ти? По 10? Слухай, ну давай 3, мабуть, зробимо. Хай буде. Якась труба. О, слухай, це труба? Чи це не ця труба? Кийок з труби. О! Виготовити. Зараз ми вас будемо. Я ж правильно розумію, що це. А, це кийок, типа. Ей, а що далі з ним робити? <laughs> Якось можна ще щось відстежити, вибрати? Тю якусь фігню я взяв. Хоча воно, типа, може більше дає удару. Шкода 12 і шкода 24, а тут 12, 24. Мені здається, воно однакове. О, що робить, що робить? Треба кудись тікати. Але перелом не дає мені нормально, походу, стаміни набрати. Коротше, тікаємо в поля. Зараз поставимо цей блок претензії, щоб воно таке не було. Давай його зразу. І де він? Оце, да? Блок претензій. І десь треба якусь базу хоч маленьку побудувати, чи що. Я просто не знаю, наскільки мені потрібно біля цього торговця постійно бути. І чи буду я ще до нього ходити. Ну, я то буду до нього ходити. Понятно, що, але як часто я буду до нього ходити. Забираємо. У нас, звісно, вже перевес тотальний, але що поробиш? Не залишать же це що, залізо, мабуть, да? Плюс один, це що таке? А, ну да, залізо. Якось воно, звісно, дивно позначається. Але хай буде. Скільки ми можемо його туди закинути? Непонятно, да? Коротше, 200 штук назбирав. Я думаю, що поки їх вистачить, там подивимося. Блін, зомбачки там стоять. А десь тут є взагалі місце, де просто нікого нема. Блін, стаміна закінчується, капець. Куди ми вже відійшли? А, ну, недалеко від цього торговця. Слухай, я думаю, десь тут можна цей блок ставити.
Давай ми почитаємо, що він означає, цей блок. Розміщений блок претензій на землю захистить територію від інших гравців у PvP. Ну, в мене нема такого. Запобігатиме відродженню зомбі, у полі розміщення відображається розмір ділянки. Можна розмістити до 3 земельних ділянок. Ага, вони хоча б не будуть спавнитися тут. Це хорошо вже. Це вже хорошо. Але щось якийсь розмір не дуже великий, ні? Якщо вони тільки в цьому діапазоні не будуть спавнитися, то це ну прям... Постався, як тебе поставив. Так, якусь ачівочку получив. Натисніть, щоб використати. Ну, слухай, він прям не дуже великий насправді. Типу, якщо вони тільки тут не спавняться, це взагалі ні о чому. Тому що вони тут за пів метра від мене поспавняться. Хорошо, давай будувати щось. Будівельний блок. Дерево потрібно. Дерев'яна криша. Дерев'яний блок. Чим він... Давай, один такий зробимо. Потім один такий зробимо. І подивимося, чим вони відрізняються. Так, це був звичайний блок. Ні, оцей дерев'яний, да? Ага, вони просто відрізняються. На вигляд відрізняються. Можна просто зламати. Ну. Блін, а я довго буду так базу строїти з таких. Це прям не прям, щоб підходить для будівництва. Будівельний блок, дерев'яний блок. Вони однакові, по два дерева. А, цей 10 дерева хоче. Ну тоді таких давай наробимо, не знаю. 67, ну хорошо. Хай буде. Ну вони дуже маленькі. Ну насправді прям з такого будувати. Це дуже складно буде. Іди сюди вже, бо ти все рівно до мене підійдеш. Ах ти скотиняка така. Глянь, яка морда в тебе стрьомна. Ви голодні. Та підожди ти голодний. Я... Ай-яй-яй, я не можу цей. Я не можу вдарити, тупо нема стаміни, а все вбив. Сволоч. Я голодний. Що голодний? Це я можу з'їсти? Яйця можна їсти сирими, але їх слід варити. Добре, давай вогнище зробимо. Багаття можу зробити? Можу. Виготовити. О, я зробив уже 67 кубів, нічого собі. Де це багаття ділось?
А я можу тут його навіть поставити, ніфіга собі. Ну ладно, давай. Натисніть для використання. Так, у мене є ця мисочка. Блін, а я пальне, мабуть, викинув. Ти ж не викинув, а все використав. Ай, зараза. Ладно, щас швиденько щось нарубаємо. Це йди сюди. І він мене чимось заразив, зараза. У мене он значок якийсь 0,4%. Так, це сюди раз. Яйця, якщо я сюди поставлю, нормально? Включити. А, серйозно, це на хвилину всього? Я стільки наробив цих і на хвилину. Електрик, що це таке? Використати. Це журнал якийсь. Ящик для зберігання. О, це давай. Давай ми. Ні, знаєш, що не так? Давай ми блоки спочатку поставимо. Так, поки так. Тепер ящичок сюди. Хай тут стоїть. А я можу запригнути? О, можу запригнути сюди. Давай все повикидаємо те, що нам не потрібно. Так, я думаю, що це собі поки залишу, те все повикидаю. Що в нас з їжею? Ні, це так не працює. Вони не варяться. Мабуть, треба якась вода чи щось таке, щоб воно зварилося. Ну, тоді будемо так їсти. Як тебе з'їсти? Використати. Окей, ми поїли, але ця зараза в мене збільшується. Що воно таке, я не пойму. Де тут можна про це почитати? Легка інфекція. У вас легка інфекція. Інфекція погіршуватиметься доти, доки ви не пролікуєтесь антибіотиками. Потрапляння під удар зомбі або тварини погіршить інфекцію. Антибіотики, блін. Ви прикалуєтесь? Які нафіг антибіотики? Я навіть такого не бачив ще тут. Це що в мене? Каламутна вода. Чай. Ой, куди ти викинув? Підожди, я хотів почитати про те. Де ти? Тут. Відновлення стаміни. Це не те трошки. Ефективність травлення. Ладно, не знаю, давай використаємо.
Шлунок 5 хвилин. Що воно таке? Що на мене все напало сразу ж? Це капець, ефективний. А, це ефективна, це плюс. Ага, біленький це плюс. Якщо вип'єте більше, ніж потрібно, щоб заповнити ваш водний рівень, то 20% від вашого максимального рівня води будуть витрачатися повільніше. Понятненько. Коротше, мені треба ще дошок нарубати. Йопересте, це що, змія? Якось з горем пополам щось я її вбив. Трошки глючнула гра, я прям трохи підзавис. Але наче впорався. Так, хорошо, м'ясо сюди можу поки закинути, ні? Теж ніфіга не відбувається, якась решотка потрібна. Ага, ось вода потрібна. Щоб зробити яйця, треба вода. Так, коротше, що не записалося? Стою, значить, тут розбираюся з казанком, що як робиться. Чую, коротше, зомбака. Нема хоч нема. Ну, я вибігаю, коротше, цей, типа, розкатав його нормально, але він так кричав, що я не почув, як ззаді інша зомбачка підійшла і мене з'їла. І я, коротше, помер, і в мене зате обновилися всі стати. Тепер у мене взагалі тут все хорошо, коротше. От захист від штрафу на досвід при смерті. Я навіть не знаю, що це таке, коротше. Тому треба зараз ще буде уважно обдивитися, чи нікого тут немає. І зайнятися все-таки. Ага, там он хтось ходить. Ого, яке воно здорове, ні, тоді не піду до нього. Коротше, я ж тут так і не розібрався, що як готувати. Як мені от воду зробити? Тут, в принципі. Ну, коротше, м'ясо плюс вода. Але, ну, у мене є вода, але не хочу цю. Точніше, яйця плюс вода, але я не хочу цю воду використовувати, тому що він зараз буде знову нити, як там, типа. Що в мене виходить іще. Де тут показники ці стата? Вода була там 46, а він уже нив, ну, точніше, вона персонажка нила, що немає води. Блін, він тут ходить, він все рівно рано чи пізно до мене підійде, швидше за все. Так, тому не знаю, можливо, якось каламутна вода.
Це, мабуть, якийсь треба резервуар сюди. Отакий, щоб можна було воду в ньому гріти. Окей, м'яса в мене теж нема, і я навіть не розумію, де його можна хоча б взяти. Тому поки в нас ще не вечір, я думаю, що нам треба піти сходити до торговця. До торговця, це сюди, да? Отам він десь живе. Якраз де цей зомбак, блін. І, можливо, там по місту пройтися. Ай, блін, прям на цього йду, ні, не хочу на нього йти. По місту пройтись, може щось полутатися. Бо поки що з ресурсами в мене прям дуже тяжко. В мене їх немає майже. Там, здається, ми були там 4 цих. 4 скелета з 4. Тому давай тут подивимося, може 1-2 скелета, то я зможу щось зробити. Хоча, взагалі не факт. Взагалі не факт. А, це ж торговець, це я вже до нього прийшов, да? Да, тоді мені треба його обійти. Тому що в мене все рівно нема грошей. Чи є в мене гроші? Подожди, 167 монет, ну це таке. Це 3 копійки, считай. Там такі ціни, що. Так, ну цього зомбака ми зараз розмотаємо. Я думаю. О, будка. А я бачу, тут що собаки є. Блін, я думав, це вже хтось. Якась собака на мене кричить, а це цей зомбак. На, получи по голові. Так, і ще раз. Ще раз на. Ай, блін. Тільки не задінь мене. Бо ви якісь дуже цей заразні. Так, це мертвий. Собачка, ти на місці? Не на місці. Що там написано? Beware of dog. Так, що тут у нас є? О, якийсь бутерброд. Ну вони бутерброди, блін, цей. Вони більше урону мені приносять, ніж їжі. Слухай, це щось хороше взяв, походу. Можу плакат забрати? Не можу. Тоді зламаю. Не доставайся ти нікому. Нема тут нікого. Ух ти ж скотиняка, він мене вдарив. Та помирай уже, а. Все. Тканини, тканини, це давай зберемо.
Тут ще не розумію, чи є різниця, що я б'ю, наприклад, дубінкою і що я б'ю сокирою. То, підожди, що таке? Куди я застряв? Дехто кричить на мене. Ай, а що таке? Не... Ай, необхідно відремонтувати. Блін, не побачив, не побачив. Де ти предмет? Так, як тебе ремонтувати? Полагодити А. Пішли назад. Бо я там ще не долутався. Ой, я не туди пішов. О, сюди. Іди сюди. На, получи. Ще получи. Дуже фігово, що от у мене ще 46 було цей стаміни, а вона вже не б'є. Ну, типу, це взагалі не хорошо. Нічого немає. Якісь журнали позбираємо. Головного немає їжі, може тут хоча б їжа є. О, якийсь котячий корм хоча б є вже. То вже хорошо. Порожнє все, да? Замкнення. Дивно. Порожнє, порожнє. Це що, можна зібрати? Не можна. Нема нікого. Так. У вас занадто багато предметів в інвентарі. Все нормально, це все моє. Багато не буває. А, тут теж замкнено. Дивно. Насправді дуже дивно. Якщо з тої сторони можу забрати, а з цієї не можу, виходить. Точніше зайти, не забрати, а зайти. Ого, довго тут щось. Так, ну що? Не то, щоб я їжі багато назбирав. Але щось таке є. Так, мені сюди, да, виходить, йти? Сюди прямо. Ладно, зараз трошки відійдемо. Подивимося, що в нас тут.
Так, ну ця штука, дивись, вона 5 здоров'я мінус дає. Мені це не підходить, тому ми її викидаємо нафіг. Далі, що у нас тут іще є? Якийсь журнал. Постріл в голову. Постріли в голову мають шанс оглушити більше. Окей. Вивчаємо його. Кавове насіння. Це що, їжа 10, здоров'я 5. Давай ми подивимось. Їжа 10. Ну, можна теоретично. Теоретично можна з'їсти. Щоб менше було цього. Так, це ми на скраб. Це сюди давай. Кава все рівно. А, це в мене ще кубики з собою. Я думаю, що в мене так багато всього. Ага, ось ще журнали. Я ще думаю, десь я їх шеф-кухар. А це що, покращує майстерність виготовлення кастетів. Так, ну наче все, що могли, використали. Ви досягли рівня 2, можете витратити очко навичок. Ну, давай. Це в нас тут вони, здається, ні, не тут, отут. Ой, слухай, це що ми не позабирали скільки всього? Оце у нас тут нагород. Я навіть не знаю за що, ну. Хай будуть. Отут, да, ми можемо очко навички використати. Спритність. Біжи, стріляй. Підожди, я ж кудись вкачував, я не пам'ятаю де. В'ючний мул. Сюди я можу вкачати? Не можу, походу, вже. Це я так і не зрозумів досі, як воно тут працює. А давайте я поки не буду його вкачувати, а ви мені напишіть в коментарях, як воно працює. І може якісь поради будуть, куди краще вкачати ці перші очки. Тому що поки що я взагалі не роздупляюся, як це краще зробити. А, мені сюди. Ну, по-перше, як вони прокачуються, чому не можна там далі прокачатися. По-друге, ну ладно, що мені потрібно, це я можу сам розібратися, а от як саме вони прокачуються, це дуже хороше питання, на яке б я хотів отримати відповідь від вас. Так, ми можемо сюди поставити тебе, да? Це, ні, це 9, це 10. Давай далі почнемо. А чому в мене там не такий стоїть цей? Ну ладно. Чого ти не ставишся? А, я не той кнопочки ставив. Поняв. Зараз трошечки добудуємо.
Ну, чіпляйся. Сюди, сюди, сюди. Я не знаю, що ще, наверное, в цю сторону. Раз я їх наробив багацько. Хоча, я так розумію, це ж і двері з них треба робити, буде все з них буде треба робити. Не дуже мені подобається, насправді, будівництво в цій грі. Я трошечки звик до більш таких, скажімо так, професійних будівництв, ніж оце просто кубики розставлять. Ну да, типу таку стіну, виходить, можемо зробити. Давайте сюди отак. Раз, два. Але я думаю, що вони цю стіну мені зламають дуже швидко при нападі. Окей, якщо ми сюди ставимо. Ай, підожди, а як забрати? Стой. Ага, отак можна, все. Я б туди ще сюди б тоді зробив би ще. Ще два кубічка у мене є. Так, ну треба багато кубіків цих робити, я так розумію. Прям дуже багато треба робити. Але це ми зробимо вже в наступній серії. А на сьогодні це все. І зустрінемося в наступних відео.